Всім привіт! Це лот костюмів та аксесуарів для Хелловіну. Костюми чоловічі, жіночі та дитячі. Чоловічі костюми, розмір L, 2 штуки у лоті. Жіночі костюми у розмірах М та L. Дитячі костюми на дівчинку 7-10 років та на хлопчика 4-6 роки. Колготи дитячі на 10-12 років, жіночі розмір М та розмір L. Аксесуари для волосся, сумочки для цукерок, надувний декор, такі аксесуари і капелюшок. У лоті 50 одиниць, замовити його можна у наших менеджерів. Детальна інформація під відео. Всім дякую за увагу!